Правда, якої немає в телемарафоні, розслідування, які змушують владу діяти. Ми відвідали польсько-український кордон, коли його блокували.
Я 6 діб їхав 40 кілометрів.
Зустрічалися з біженцями, які не знають, чи повернуться в Україну.
Свій перший клас я пішов у Польщі.
Документували храми Московської церкви, де катували українців. Хто насправді керує протестами польських фермерів і чому це загрожує нашій національній безпеці? Наскільки глибоко Телеграм співпрацює з ФСБ і що вони знають про 20 мільйонів українців?
Принято решение о проведении специальной военной операции.
Чому через 3 роки війни РПЦ досі не заборонена в Україні і хто блокує відповідний закон?
Головного представника РПЦ, в нього навіть зараз зняли браслет. З якого біса? Він йому там заважав молитися чи що?
Як нам повернути мільйони українців, які зараз за кордоном?
За що я буду жити і де? Мій дім на окупованій території.
Що буде з країною, якщо ми втратимо цей людський потенціал? І чи готова влада визнати, що демографічна криза – це теж фронт, де ми маємо перемогти? Щомісяця держава платить 2 тисячі гривень для дорослих внутрішньо переміщених осіб і 3 тисячі гривень для дітей з інвалідністю. У моїх документальних фільмах я досліджую теми, про які інші мовчать. Ще рік тому ми всі були переконані, що звільнимо наші території, а зараз багатьох охопив песимізм і навіть розпач. Показую зв'язки кремлівських агентів впливу з європейськими політиками. Розкриваю, як історично Чорне море стало полем битви імперій. У липні 2024 року останній великий російський корабель залишив Севастополь. Чорне море не повинно стати російським озером знову, вже після війни. Пропоную конкретні рішення демографічної кризи. Хочете знати правду про те, що відбувається в Україні та навколо неї? Хочете розуміти, з якими викликами ми зіткнемося після перемоги? Тоді повний плейлист моїх документальних фільмів саме для вас. Чи буде Україна українською після війни? Відповідь залежить від того, наскільки добре ми розуміємо загрози, що стоять перед нами сьогодні.